Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні ви дізнаєтесь, як проводити обрізку троянд протягом літа. Троянди дуже гарні квіти, які використовуються в декоративному садівництві. Також вони відмінно виглядають в квітниках, групових і окремих посадках. Отже, обрізка троянд проводиться від початку першого цвітіння аж до осені. Потрібно обрізати ті квіти, які втратили привабливий вигляд, у яких пелюстки стали слабкими та почали обсипатися. Щоб квітка троянди виросла здоровою, гарною, а стебло було міцне, високе, потрібно робити правильний зріз. Правильний зріз робиться над правильним листом, що складається з 5 листочків. При цьому слід враховувати, що новий пагін буде рости в тому напрямку, де росте лист. Зріз на стеблі роблять косим під кутом 45 градусів, вище на 1 см від листка. Не можна видаляти відцвілу квітку за допомогою прищіпування, бо виросте ослаблений пагін, він буде витягуватися при рості і буде ставати більш ламким. Це призведе до швидкого опадання квітки. Також не бажано зрізати секатором лише оцвівші квіти, тому що на пагоні будуть рости маленькі дрібні квіти. Також не слід зрізати над листком, який складається з 3 листків, оскільки в подальшому зростанні пагін виросте неквітучим. Якщо на гілці багато квіток і не повністю відцвіли квіти, то потрібно зрізати тільки ті квіти, які відцвіли та втратили декоративність. А якщо повністю відцвіли квіти на гілці, то видаляється вся частина гілки над першим листом. Під час обрізки потрібно видаляти зламані і хворі гілки, засохлі та слабкі пагони, а також ті, які ростуть у неправильному напрямку. Обрізати потрібно жовті та з чорними плямами листки. Рекомендується вкоротити довгі пагони, що ростуть над кущем, а також ті гілки, які ростуть всередину куща. Обов'язково потрібно видаляти дикі порослі. Троянди розмножують шляхом щеплення, тобто щеплюють сортову троянду до шипшини. Пізніше з місця щеплення виростає пагін шипшини. Як же відрізнити таку порослю від гілок троянди? У порослі дрібне листя, а стебло світліше, ніж у сортової троянди, і на них багато шипів. На дику порослю витрачається частина поживних речовин, що призначені для сортової троянди. Тому такі пагони потрібно зрізати та не давати їм розростатися. Дикі пагони вирізають від кореневої шийки.
Дикі порослі шкодять тим, що їх зростання може призвести до виродження куща троянди. Вони повністю замінять культурний сорт, якщо вчасно не вирізати. Регулярна обрізка стимулює ріст молодих пагонів та тривале цвітіння, а також запобігає згушенню куща і дає змогу краще проникати сонячному світлу всередину, добре сприяє циркуляції повітря та запобігає виникненню борошнистої роси, іржі, чорної плямистості. Якщо не проводити своєчасну обрізку, тоді троянди почнуть слабшати, почне знижуватися інтенсивність цвітіння. Це призведе до повільнення зростання пагонів і листя. Тому обрізка проводиться протягом всієї фази вегетації. Після обрізки троянд обов'язково потрібно добре пролити та підживити рослину. На цьому все. Дякую за вашу увагу. До зустрічі у наступних відео.